В нашу ветеранську організацію ветерани приходять за психологічною підтримкою, за юридичною підтримкою і, звичайно, тепер великим аспектом це є пошук роботи. З міським центром зайнятості в нас налагоджена гарна співпраця. В, в центрі «Зроблено в Україні» наші ветерани отримують інформацію та навчання про гранти. Ветеранів, з якими ми працюємо, багато успішних кейсів отримання грантів, відкриття власного бізнесу, що не може не тішити, тому що створення робочих місць і зайнятість наших побратимів – це для нас вже е, велика нагорода. Також багато дружин ветеранів у нас пройшли навчання по перукарській справі, е, також, знаю, дружини навчалися на е, водіння великих великогабаритних автомобілів. Гарна співпраця з керівником, з Олегом Петровичем в напрямку пошуку роботи. У нас багато ветеранів, які звертаються з ампутаціями, вони не часто впевнені в тому, що роботодавці чекають їх на роботі, але тут допомагають знайти роботу для кожного працівника, тобто і знаходять сильні сторони людини, допомагають знайти роботу та, яка буде комфортна для ветерана, розуміючи і наслідки фронту, інші речі, розуміючи, що адаптація в цивільному колективі може проходити по-різному. І тому для нас важливо, що сьогодні міський центр зайнятості є такою підтримкою і опорою для ветеранів. Ми точно знаємо, що тут нашим побратимам допоможуть, і тут є така співпраця не як ветерани і чиновники. Тобто тут завжди з великою повагою ставляться до ветеранів, з підтримкою, і це для нас саме важливе.